В Одесі стався черговий терористичний акт. Аккерманці вийшли на суботник до Меморіалу Слави. У столиці Придунав'я викрили розбійне угрупування. У Білгород-Дністровському розпочала роботу Рада підприємців. В ефірі Бессарабия-ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі розлогіше. Черговий терористичний акт стався в Одесі. Вночі 22 березня до правоохоронців надійшло повідомлення про вибух у житловому будинку по вулиці Геранієвій. Встановлено, що біля вхідних дверей на першому поверсі, де розташовані офісні приміщення, спрацював вибуховий пристрій. За попередніми даними, орендар приміщення допомагала воїнам АТО, але офіційно волонтерський офіс не відкривала. Внаслідок вибуху ушкоджень зазнали приміщення будівлі та житлові квартири кількома поверхами вище, у яких вибуховою хвилею вибило скло у вікнах. Постраждалих в результаті вибуху, на щастя, немає. За даним фактом розпочате кримінальне провадження. Події присвоєна кваліфікація як терористичний акт. Одещина направила до Збройних сил України понад 2000 мобілізованих. З Одеси на Чернігівщину до навчального центру сухопутних військ відправили останню команду із 50 військовослужбовців, призваних в рамках четвертої хвилі мобілізації. З цієї нагоди в обласному військовому комісаріаті відбулись урочисті заходи. Як повідомив обласний військовий комісар, полковник Юрій Піскун, Одещина фактично виконала план четвертої хвилі мобілізації для Збройних сил України, направивши у війська понад 2000 громадян. Також офіцер зазначив, що на даний час військкомати області розпочали відбір кандидатів для комплектації прикордонних загонів, які дислокуються в регіоні. Цими вихідними аккерманці вийшли на суботник, який 21 березня пройшов на Меморіалі Слави. Міська влада, яка, до речі, ініціювала акцію, не має наміру на цьому зупинятися. У подальшому сподіваються задіяти молодь та інших бажаючих у наведенні порядку по всьому Білгород-Дністровському. Докладніше про це дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Белгород-Днестровский готовится к 70-летию Победы. Мемориал славы начали восстанавливать еще в прошлом году. Тогда, благодаря горожанам, общественному совету, ветеранским организациям и меценатам выполнили большую часть работ. Весной реконструкцию возобновили, подключились городские власти. А 21 марта в парковой зоне вокруг мемориального комплекса провели субботник. Дело нужное и полезное, особенно в воспитательных целях, считают организаторы мероприятия.
Совместный труд, в принципе, те акции, которые проводятся, это всегда воспитывает, это вдохновляет на какие-то дальнейшие дела. Я считаю, что если молодежь участвует в таких мероприятиях, ни у кого из них никогда не поднимется рука на то, чтобы сломать дерево, сломать ветку, выкопать это дерево, потому что здесь вложен их труд.
Субботним утром на мемориале славы кипела работа. Школьники, студенты, преподаватели, спортсмены, общественники, мэр с замами и другими работниками исполкома. Депутаты-коммунальщики, а также большие и маленькие аккерманцы наводили порядок.
Ну, всю технику, материалы предоставила КП «Благоустрий». Мы решили просто помочь живой силой спортсменами боксерского клуба «Аккерман». Ветераны, спортсмены пришли помочь поучаствовать в этом мероприятии.
Тимур, что ты нашел, покажи.
Глечик и подковы древние.
Да ты что, а как, где ты их нашел?
Ну, когда копали с папой землю, тогда нашли.
Да, вот здесь вот, да?
Угу.
Деревья сажали?
Да.
Пришла с группой студентов, чтобы принять участие в субботнику на развитие города, посадить деревья, помочь во всем.
Высадили 45 лип. Деревья предоставили затокские депутаты. Вывезли старую тротуарную плитку, подрезали деревья, убрали в парке. Студенты подошли к субботнику со знанием дела, но не всегда с пониманием, в каком именно месте они находятся.
Нам предложили, мы согласились сюда прийти. Ну, как-никак, это как бы тоже благоустрой города, и, само собой, это приятно, когда проходишь и видишь цветущие деревья, которые приносят радость не только тебе, вот как ты посадил, но и другим людям тоже.
Надо ж природе помогать.
Природе? А где ты сейчас находишься, ты знаешь?
Да. В Белгороде, <laughs> в парку.
А сам ты откуда?
Николаевка.
Николаевка. Ну, а что это за место, ты знаешь?
Ну, парк.
Парк. Мемориал славы.
Ну да, я знаю.
Чему он посвящен, кому, в курсе?
Забувся.
Как бы каждый житель должен понимать, что подобная акция проводится для того, чтобы почтить память нашим героям, которые пали как бы на Великой Отечественной войне. Я думаю, это важно не просто прийти и как бы посадить дерево, а и почтить память. Конечно, сказать большое спасибо от себя, от имени всей молодежи, сказать большое спасибо нашим ветеранам.
Тут же в парке развернули полевую кухню. На свежем воздухе угощали чаем с булочками. Их специально напекли кулинары 11-й школы. Акция с участием молодежи в наведении порядка в городе не последняя, говорят в исполкоме. Парков много, но первоочередная задача – убрать и облагородить город к празднику Великой Победы.
Задача стоит где-то до 20, максимум до 25 апреля. Все строительные работы должны быть здесь закончены.
К 9 мая, да?
Да, к 9 мая. Ну и мы однозначно, это самая масштабная, скажем, работа по паркам начинается. Мы все прекрасно понимаем, что очень много деревьев изжили свой срок, и они подлежат замене.
Вот мы с этого первого парка начинаем, потом шаг за шагом начнем двигаться. Следующий парк Победы пойдет, потому что он тоже фактически переродился в это, тоже прекрасно понимаете. Людей ходит очень много отдыхать, поэтому будем делать ставку на молодежь.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Наприкінці тижня прикордонники Одещини затримали два мікроавтобуси із контрабандою. На посту неподалік селища Кучурган прикордонники Білгород-Дністровського загону спільно із нацгвардійцями зупинили мікроавтобус «Мерседес» під керуванням громадянина України. Водій стверджував, що прямує з селища Лиманське до Одеси. Під час огляду автомобіля правоохоронці виявили в ньому близько 4 тонн брухту кольорових металів. Документів на вантаж у водія не було. Авто та водія прикордонники передали представникам МВС. А на контрольному пункту «Роздільна» міжвідомчим нарядом був зупинений ще один мікроавтобус «Мерседес». Під час спілкування з охоронцями кордону водій нервував, тому було прийнято рішення провести поглиблений огляд автомобіля. У результаті під сидінням та за обшивкою автівки було виявлено майже 3,5 тисячі пачок сигарет марки «Фест» білоруського виробництва. Попередня сума оцінки вилученого товару складає 64 тисячі гривень, повідомили у Державній прикордонній службі України. В Одесі знову палали автівки. Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, 22 березня близько 10-ї години вечора до служби порятунку повідомили про пожежу на вулиці Топольовій, де виникло загорання двох легкових автомобілів. Цього разу не пощастило власникам автомобілів Honda Accord та Nissan Qashqai. В соціальних мережах одесити активно обговорюють цю подію. Нібито, за словами очевидців, невідомі спочатку підпалили автомобіль «Нісан». У цей момент повз проїжджав велосипедист, який спробував зупинити зловмисників. Його побили, після чого підпалили «Хонду». Рятувальники ліквідували загорання. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Рятувальники прийдуть на допомогу не лише у разі пожежі. У неділю близько 23-ї години вечора до служби порятунку Арцизу надійшло екстрене повідомлення. У зв'язку із аварійним відключенням трансформаторної підстанції було знеструмлено будівлю районної лікарні, де у пологовому відділенні під апаратом штучного дихання знаходилась новонароджена дитина. Для надання допомоги по забезпеченню електроживлення пологового відділення залучили рятувальників. За допомогою генератора подано електроживлення та забезпечено роботу апарату штучного дихання. Стан здоров'я новонародженого задовільний.
У Білгород-Дністровському розпочала свою роботу новоутворена рада підприємців, до складу якої увійшло 18 осіб. З якою метою створено консультаційно-дорадчий орган та над чим планують працювати його учасники, дізнаєтеся із наступного сюжету. Протягом декількох останніх місяців ряд підприємців Білгород-Дністровського та України в цілому через соціально-економічну кризу були змушені припинити роботу своїх підприємств, так як їх прибутковість перетворилася на збитковість. Вітчизняні промисловці, підприємці та роботодавці стурбовані ухваленням податкової реформи, що, за їх словами, дещо ускладнила ведення бізнесу. Подолання ситуації, що нині склалася в державі в умовах децентралізації влади, посадовці вбачають у взаємодії бізнесу та влади.
Только вместе бизнес и власть может что-то поменять в этой ситуации нашей сложной экономической. Потому что ни власть одна не может сделать, ни нам, бизнесу одному трудно.
За словами Сергія Квітковського, відсутність системного діалогу між всіма гілками влади та громадянським суспільством у вирішенні загальнодержавних питань вже призвела до зубожіння деяких верств населення. Тому створення міської ради підприємців допоможе створити сприятливі умови для розвитку підприємництва, ефективного використання можливостей бізнесу для розвитку економіки та вирішення соціальних проблем Білгород-Дністровського, яких у міста сьогодні чимало.
Создание наиболее больших рабочих мест в городе и поддержки еле-еле-еле вот такого шевелящегося бизнеса в городе, да и в Украине, будем говорить.
Зважаючи, що південь Одещини, і, зокрема Білгород-Дністровський, це курортний регіон, заступник голови Ради підприємців Микола Малінков запропонував проводити засідання Ради не рідше одного разу на місяць, що дозволить оперативно реагувати на соціально важливі питання.
Что нам нужно все-таки для работы, чтобы у нас не было это мертворожденный ребенок, а действительно рабочая группа, которая действительно работает, составить конкретный план работы. И согласно этого плана работы работать. То есть какие-то вопросы дополнительные будут возникать, мы их будем включать.
З метою створення сприятливих умов для ведення бізнесу та вчасного реагування на будь-які рішення Білгород-Дністровської міської ради, член Ради підприємців Сергій Ростіков вважає, що необхідно внести до плану роботи і аналіз проєктів рішень, що виносяться на затвердження депутатського корпусу.
Было бы целесообразно просматривать решения сессии до их принятия, то есть проект решения просматривать и уже оперативно реагировать, потому что, когда будет сессия принимать какое-то решение, мы его изменить не сможем и отменить.
Визначивши основні організаційні питання, персональний склад Білгород-Дністровської міської ради підприємців у кількості 18 осіб відтепер спробує реалізувати антикризову програму розвитку малого та середнього бізнесу в місті, що в свою чергу має сприяти розвитку бізнесу в Аккермані в цілому. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
У столиці Придунав'я викрили розбійне угрупування. Спіймати розбійників допомогла працівниця одного із торгівельних закладів Ізмаїлу. Жінка повідомила, що троє невідомих осіб в масках зайшли до магазину. Погрожуючи предметом, схожим на пістолет, вони заволоділи грошима з каси та продуктами. Під час обстеження прилеглої території за отриманими прикметами правоохоронці затримали 29-річного жителя Ізмаїла. Впродовж наступних 2 годин були встановлені та затримані ще двоє його спільників – 25 та 19 років. Жертвами нападників були як приватні підприємці, так і звичайні громадяни. Всі злочини підозрювані здійснювали в масках, використовуючи ножі, пістолет, електрошокер і біти. Сума збитків, завданих їх діями, становить близько 133 тисяч гривень. Згідно чинного законодавства, підозрюваним загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. А ось в Іллічівську затримали крадія електрокабеля. Під час нічного патрулювання міста співробітники міліції разом із працівниками комунального підприємства «Муніципальна охорона» на одній з вулиць Іллічівська затримали 36-річного місцевого жителя. Чоловік ніс у руках 70 метрів трижильного кабеля, який він викрав із недобудованої багатоповерхівки. Своїми діями правопорушник завдав будівельній компанії матеріальної шкоди на суму майже 5 тисяч гривень. Чоловіка із викраденим майном міліціонери доправили до міського відділу міліції. Затриманий у ході допиту пояснив, що на злочин його штовхнуло тяжке матеріальне становище. У неділю аккерманці вийшли на вулиці міста з духовною місією – помолитися за мир і благоденство народу. Наша знімальна група не тільки пройшла разом з ними хресною ходою, але й побувала у недільній школі, вихованці якої приготували традиційне святкове частування. Пекли жайворонків. Детальніше про це дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Крестный ход в честь Дня памяти 40 севастийских мучеников прошел в Белгороде-Днестровском. В многочасовом шествии, растянувшемся на несколько километров, приняли участие священнослужители города и района, присоединились и многочисленные горожане. Вспоминали христианских воинов-мучеников, молились за мир и благополучие в Украине. А за день до этого воспитанники воскресной школы при церкви Иоанна Нового Сачавского напекли жаворонков. Маленькая птичка из теста с распростертыми крыльями появилась еще до христианские времена и наполнена глубоким символизмом. 22 марта по народному календарю равноденствие. День с ночью равняются, и начинается весна. С теплых краев возвращаются жаворонки. Вот и маленькие аккерманцы накануне постарались, приготовили много булочек, которые на следующий день раздали прихожанам и всем, кто пришел на воскресное богослужение.
40 мучеников севастийских, одни из первых христиан, пострадавших за свою веру, для православных они пример твердости духа и верности своим убеждениям. Праздник приходится на период Великого Поста. Пышных празднований не предусматривает, но, тем не менее, всегда был почитаем и любим в народе. Местные верующие христиане в этот день прошли крестным ходом по улицам города, останавливаясь возле храмов, неся с собой иконы и другие святыни, вознося молитвы святым, пострадавшим 40 воинам-мученикам. Шествие, начавшееся от церкви Иоанна Нового Сычавского, завершилось возле источника, названного в честь этого святого, покровительствующего Белгороду-Днестровскому. Инициатор крестного хода, отец Рустик Выходцев, благочинный Белгород-Днестровского округа, поблагодарил всех участников нелегкого похода, подчеркнув важность их духовного подвига.
Я благодарю всех вас и хочу пожелать, чтобы Господь Всемилостивый по молитвам Пречистой Божией Матери и всех святых угодников Божьих даровал всем нам свою милость и свою благодать.
Радуйся, святые 14 мученицы Севастийския, преславнии чудотворцы.
Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Сподіваємося, що щирі надії та очікування акерманців втіляться у життя. На цьому будемо завершувати сьогоднішній випуск новин. Побачимося вже завтра на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить!